Сьогодні от чули ви в новинах заяву Петра Порошенка, п'ятого президента, про те, що Україна більше не потерпить ніяких папірців, ніякого нового Будапештського меморандуму, і на Вільнюському саміті в НАТО потрібно давати дуже чіткі сигнали. Про це триває дискусія в Європі. Є ряд політичних акторів і відомих поважних політиків, які агітують саме за чіткий план і за чіткий сигнал про те, що Україна буде в НАТО, за запрошення навіть. Є інші, які кажуть, що не на часі, після війни подумаємо. І от, знаєш, останні дні я почув такі цікаві голоси. Франція, ну, завжди, от Макрон, він біжить в таких ініціативах перший завжди, сказав, що ми готові підписати двосторонні гарантії безпеки для України, тобто, що гарантує нам постачання зброї. Не захист, не п'яту статтю, не коаліцію військову, а постачання зброї, ну, ви там якось самі потім. На, почались численні дискусії про так званий ізраїльський варіант забезпечення безпеки, тобто мілітаризація України, постачання нам всього необхідного. Но коли ми говоримо, але на, про ізраїльський варіант безпеки, я хочу нагадати всім шановним українським учасникам дискусії і неукраїнським учасникам дискусії, що з шістдесят, мені здається, не пам'ятаю, з третього, четвертого року, треба от дату згадати, от, головною гарантією безпеки Ізраїля стала ядерна бомба, ну, от, яка ніколи офіційно не визнавалася, але в нього є, всі це знають, і коли була шестиденна війна і війська арабської коаліції підійшли майже до Тель-Авіву, Голда Меїр в комунікаціях з західними партнерами, тоді тими самими, сказала, що, ну, знаєте, ми, мабуть, по Каїру все ж таки влупимо. От, і дуже швидко почались постачання літаків, захист, міжнародні конференції. Тобто знову підміна поняття, якісь гарантії, будемо вас озброювати. Ну, дякую, да, окей. Як це змінює плани Росії, чи, ну, не, не знаю. Да? Ну і от сьогодні стало відомо з останніх таких новин, зливів в європейській пресі, що запропонують якийсь гібридний формат е, співпраці з НАТО на Вільнюському саміті, ну, от, під назвою «Поглиблене партнерство». І від того партнерства, яке вже у нас є, до речі, і у нас є і комісія Україна-НАТО, у нас є маяки, ці, ну, не структурні, а інтеграційні щодо реформ. От, ну, буду додавати таку опцію, як більш повноправне членство в дискусіях, можливість їх першими ініціювати. От, ну і це, звертатися до союзників проактивно. Ну, знову ж таки, дякуємо, дуже дякуємо. Як то кажуть, ну, коротше кажучи, не виглядає, Георгію, що буде для нас успішний саміт. Але як вирішувати стратегічну проблему безпеки Європи, якщо європейські еліти та американські не готові визнати, що без України в НАТО кінця і краю воїнам, які будуть проростати ще більші воїни, ну, просто не буде.
Ну, давай так, що можна вважати успіхом майбутнього саміту?
Я переконаний просто абсолютно на сто відсотків, що в найближчій перспективі Україна не буде повноправним, повноправним членом НАТО. Існує взагалі три сценарії реалізації повноправного членства. Перший сценарій – це припинення війни з Росією. Він можна умовно поділити на два, на дві складові, дві умови. Яким чином? Або так званий китайський варіант, статус-кво, фіксація лінії фронту як лінія розмежування. Україна погоджується на китайський мирний план, фактично визнаючи право окупанта на нашу землю. Після цього, я переконаний, дуже швидко Україна стане членом НАТО. Варіант другий. Ми повертаємо собі всі законні території згідно з світових визначених кордонів всім світом, в тому числі, між іншим, і Росією. Повертаємо контроль. Завершується війна, якщо вона на цьому теоретично може завершитись, хоча я абсолютно переконаний, що на цьому вона не завершиться. Але якщо вона на цих умовах завершується, то тоді теж ми дуже швидко стаємо членами НАТО. Ну і третій варіант. Це зараз в Європі, я не можу сказати, що дуже активно, але є представники деяких країн, які намагаються обговорювати, принаймні на рівні експертів, можливість прийняття України в НАТО на зразок свого часу прийому Федеративної Республіки Німеччина, яка була розділена на дві держави. Одну контролював фактично ес ер ес ер, та контрольована так звана Німецька Демократична Республіка, вона входила в блок Варшавського договору. Інша частина була фактично належала до вільного світу цивілізованого. І от саме цю частину, дві третини колишньої Німеччини єдиної, її прийняли в НАТО, попри те, що існувала інша частина, яка на той час вважалась, між іншим, на той час дійсно багато європейських країн вважали, що частина, яка називалась Німецька Демократична Республіка, це є окупована частина Німеччини. Попри те, Німеччина була прийнята в блок НАТО. От три ймовірних сценарії. Я не вірю в можливість реалізації жодного з трьох.
Я сподіваюся, що наша навіть, навіть така ганебна влада, як нині, вона все одно, при цьому бажанні, вона просто не здатна буде прийняти перший варіант, коли ми приймаємо китайські варіанти і погоджуємося на визнати частину нашої землі приналежністю Росії.
Оптимістично. Можна я тебе перерву на секундочку буквально, тому що тут треба сказати е, встик і доповнити от ці твої тези.
Так.
Е, і далі ми продовжимо цю розмову, звичайно, е, з доповненнями з цими. От The Wall Street Journal, дуже шановне видання, пише, що йому стали відомі подробиці комунікації спецпредставника Китаю Лі Хуея з європейськими країнами, з лідерами європейських країн, яке турне він завершив, сьогодні повинен бути вже в Москві. Так ось, офіційно це не проголошувалось, але, як пише The Wall Street Journal, за зачиненими дверями Лі Хуей наполягав на тому, що Європа повинна визнати ті територіальні реалії, які склалися, тобто визнати за Росію право на окупацію українських земель і наполягати на миттєвому припиненні вогню. От, дозволивши Росію, общу, ну, дозволивши Росії зберегти за собою українські території. Оце він казав там насправді кулуарно. Ну, от, доповнення просто таке.
Отже, в найближчій перспективі я реальних шляхів прийняття повноправного членства України в НАТО я не бачу. Але разом з тим, чи означає це а, послаблення нашої боєздатності? Не погоджуюсь з цим. От не дарма Макрон вперше, між іншим, за цей час Макрон почав говорити про двосторонні угоди е, гарантії безпеки. Чесно кажучи, я б очікував більше такої ініціативи від Британії. Але чомусь не дочекався. А справа в тому, що оці угоди про взаємодопомогу, взаємозахист, та, вони ж теж можуть бути різними за змістом. От, наприклад, зараз, між іншим, я в вашій студії місяці три кожного разу чесно заявляв, що попри всі сумніви, попри всі сентенції, я все одно стояв на позиції. Ми рано чи пізно ми отримаємо еф шістнадцять. Бо це просто логіка розвитку процесу. Зараз це питання фактично вирішено. Більш того, я, от, вірте мені, як там в одному фільмі було, віднесіть мої слова в банк. Да?
Еф шістнадцять – це не фінал. Це лише черговий етап. Далі буде. Але про що йде мова? От, наприклад, ми отримаємо ці літаки. Де нам їх базувати? На території нашої країни доволі небезпечно, бо одразу ті аеродроми, на яких вони тільки будуть розташовані, вони миттєво перетворюються на мішені для російських ракет. Чи є в нас можливість забезпечити безпеку, гарантувати власних літовищ? У мене є великі сумніви. На сьогоднішній день, якщо чесно, сто відсотків успіхи лише тільки по Києву. Слава Богу і слава нашим захисникам і тим, хто нам надає цю сучасну зброю П П О. Чи вдасться нам сто відсотків захищати летовище, в мене є величезні сумніви. Але якщо б у нас були двосторонні угоди, наприклад, з Польщею, з Чехією, то абсолютно я припускаю можливість, коли українські літаки з українським персоналом, з українськими пілотами базуються на території Польщі, Чехії, а здійснюють патрулювання неба України. І Чехія, і Польща є країнами НАТО, і хотілося б мені подивитись, якби наш північний скажений сусід спробував би завдати удару по території країн НАТО. Таких можливих варіантів двосторонніх угод і співпраці їх може бути дуже багато. А, і, і не тільки в рамках НАТО. Саме тут в цьому сенсі і йде мова про двосторонні угоди, які не потребують ухвалення одноголосного, між іншим. Ми доволі часто про це забуваємо. Ми забуваємо про те, що є таке паскудне утворення, як Угорщина, наприклад, яка буде, поки Орбан живий, Сіярто, вони не, не, не будуть все робити для того, аби зашкодити Україні. Я не маю в цьому жодного сумніву. Політика Угорщини по відношенню до України, вона років двадцять як мінімум є антиукраїнська. Ми весь час намагаємось уникнути називати речі своїми іменами. І оті горизвісні роздачі паспортів угорських на території нашої держави, коли цей скандал відбувся, там в п'ятнадцятому чи в ні, десь в сімнадцятому, да, році, коли зафільмували роздачу паспортів на території Закарпаття. Але сама, сам процес роздачі паспортів, він триває, мабуть, з нульових років, а може і з дев'яностих. А ми тільки от відкрили очі, ой, як недобре виходить.
Тому от у мене є стійке відчуття, що зараз вести мову про дайте нам гарантію, що завтра ми в НАТО, ну це просто неконструктивно по відношенню до наших партнерів. Я переконаний, що і на, під час офіційного спілкування, і в приватних розмовах багаторазово представникам української влади пояснювали представники і НАТО як установи, як організації, і окремі, окремих країн НАТО, чому зараз це неможливо зробити. Ну, заплющіть очі і подумайте, чи багато країн Європи, наприклад, погодяться на те, щоб їхні військовослужбовці безпосередньо не зброя металева, а люди живі, військовослужбовці, почали приймати участь в бойових діях на території України, почали відверто отримувати поранення, каліцтво і гинути. Ну, у мене є величезні сумніви в тому, а точніше, я просто переконаний, що переважна більшість відповідальних політиків європейських країн, які входять до блоку НАТО, вони на такий крок зараз не готові. І, звісно річ, вони не будуть погоджуватись на такі умови. То навіщо такою доволі безкомпромісною і іноді, ну вибачте, але нахабною позицію наших партнерів заганяти в глухий кут і ставити їх в незручне становище? Замість того, щоб шукати шляхи легітимізації і поширення подальшої співпраці.
Я розумію цю тезу, але в, в тому ж сенсі, да, я розумію, що це не відвертає тоді е, війну в Європі як явище з незрозумілими наслідками. На, тобто проти блоку НАТО, на, як такого, Росія, якою б вона далі не була, після Путіна, Путіна не піде. Вона не зможе це витягнути.
Не піде.
А, але, але, але на, в разі, якщо ми дамо їм ще п'ять років перегрупуватися, насититися китайськими якимись партнерами, їхніми грошима, можливо, технологіями.
Вона фізично не спроможна це зробити.
Ну, от, і головне, якщо не буде встановлено якимсь чином, ну, тобто не буде встановлена за ці роки ця система стримування Китаю як такого, яку ми бачимо, як нахабно поводиться, на тоді е, оця спайка Росії та Китаю за якісь роки, вона може спробувати повторити цю кризу, але вже з більш глобальними наслідками. Синхронний удар, От.
Може. Абсолютно.
Ну, ну, то, то такі речі. Такі речі. Тому, ну, насправді єдиною гарантією миру в Україні, і в Україні, і на європейському континенті є, безумовно, вступ України в НАТО в е, тому вигляді, який ми будемо, да, дивись, як, який ми будемо мати.
Ні-ні-ні, Сергій, не погоджусь. Єдиною гарантією безпеки в Європі є знищення Російської Федерації.
Є відсутність Росії. Так, окей, погоджуюсь з тобою. Але давай це, це достатньо такий фантастичний сценарій, про який ми поговоримо згодом, тому що в нас є ще один гість.
Да чого ж він фантастичний?
От.